Два роки ми йшли до того, щоб тут з'явилися перила. Два роки люди ходили і казали, чого ж ви собі тут перила не поставили? А ми щось це так от вони, ніхто не падав, крім мене, Сережі і Лесі. Да. Сережа, помниш, як ти падав?
Я, я, я почти впав.
Почти впав.
Нормально.
Да. В общем. Є ось така от людина, я вам зараз відмітку залишу. Е, всі клієнти, які, кого ми рекоменду-, кому ми рекомендували, всі були задоволені. І ми неоднократно звертаємося до е, Даміров для того, щоб вони допомагали нам з реалізацією наших якихось дурних таких задумок. І все, знаєте, все завжди у нас не продумано, але е, завжди вони вносять якісь свої корективи, щоб це було довершено. Перила отакі от і стенд нам зробили. Ми вам його покажемо, згодом він буде вже змонтований. Е, потрішки покращуємо своє приміщення для того, щоб вам було комфортно, нам було класно. Е, тому залишайте. Кому потрібно зробити меблі, якісні кухню, звертайтеся, посилання залишаю. Рекомендуємо з усією відповідальністю і щирістю.